Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від восьмого одинадцятого двадцять четвертого року деякі питання оплати праці педагогічним працівників закладів загальної середньої освіти для Тернопільської області додатково було виділено більше ста шістдесяти трьох мільйонів гривень освітньої субвенції на забезпечення щомісячної доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічних працівників. Так, з першого січня двадцять п'ятого року у розмірі тисяча триста гривень і з першого вересня двадцять п'ятого року та до кінця календарного року, в якому припинено або скасовано воєнний стан, у розмірі дві тисячі шістсот гривень. Ця сума надійшла до е, Тернопільської області, вона розподілена між територіальними громадами відповідно до кількості педагогічних працівників та їхнього навантаження. Розмір доплати педагогічному працівнику визначається пропорційно до обсягу навчального навантаження або обсягу педагогічної роботи, що виконується педагогічним працівником. Хочу зазначити, що це не стосується інших закладів освіти, лише закладів загальносередньої освіти. А саме яких типів? Початкової школи, гімназії, ліцеї, зокрема й спеціалізованої освіти, спеціальні школи, навчально-реабілітаційні центри, включно із структурними підрозділами таких закладів: пансіон, дошкільний підрозділ, позашкільний підрозділ. Отже, зазначена доплата встановлюється усім педагогічним працівникам, які працюють як за основною посадою в закладі загальної середньої освіти, так і за сумісництвом. Але певна сума визначається, якщо людина працює на неповне тижневе навантаження в одному з закладів освіти, і це є основне місце роботи, то відповідно до тої кількості годин, яку вона має в цьому закладі освіти, і за сумісництвом, якщо вона має інші години в якомусь іншому закладі освіти, доплата здійснюється в тому закладі, де педагогічний працівник працює за сумісництвом. Розмір доплати для педагогічних працівників буде різно в залежності від тижневого навантаження, яку має той чи інший працівник.